Показання лічильника через СМС. Таку можливість отримують сумчани з наступного місяця. Надсилати повідомлення можна на короткий номер 7104. Він єдиний для всіх споживачів природного газу Сумщини та призначений лише для прийому СМС-повідомлень. Споживач в ньому зазначає свій особовий рахунок, пробіл і показання лічильника. Дані, передані по СМС, відображатимуться в особовому рахунку громадян протягом 3 днів.
Відправляє з мобільного телефону. Тарифікація йде відповідно до тарифів певного мобільного оператора, додаткових ніяких затрат зі споживача не стягується. Це є простішим для споживача, тобто він відправив смс-ку, прийшла відповідь, що повідомлення взято до уваги. Якщо споживач щось помилково не те відправив, якось формат порушений був, то система так само прийде смс про те, що помилка виникла, яка помилка, і буде порада, що саме зробити споживачу.
Передавати дані газового лічильника за попередній місяць споживач повинен самостійно протягом 5 днів із 1 по 5 число. Попри те, що 2 та 3 квітня припадає на вихідні, сумчани можуть подавати показання лічильника у ці дні до контакт-центру. Перевірити, чи враховані дані, можна у особистому кабінеті на сайті 104.ua.